На рахунку Дмитра більше сотні стрибків. Каже, керувати парашутом ризиковано.
На моєму рахунку 170 стрибків, це не так вже й багато. Найскладніше, ну, в принципі, у мене вже той період, коли психологічний бар'єр вже я подолав, в принципі. І в основному необхідна тільки практика.
Віталій Панасюк 20 років в армії. 4 місяці тому зі Львова перевівся до Полтави. Має більше 6 тисяч вильотів. І за тисячі часів у польоті жодного разу не пошкодував про обрану професію.
Захватували дуже сильно, а зараз це обична робота, хоча без цього тепер важко, не політаєш пару неділь і вже хочеться в небо.
Рік тому, 1 жовтня, в 18-й окремій бригаді армійської авіації з'явився перший вертоліт. Його поява стала днем народження частини. Нині вона отримала модернізовані Мі-8, які надійшли із Запорізького заводу.
Входять різноманітні вертольоти. Основний тип вертольотів – <clears throat> це транспортно-бойові Мі-8 і бойові Мі-24. Також є спеціальні вертольоти для виконання спеціальних завдань.
Головні завдання у бригади типові для армійської авіації – вогнева підтримка сухопутних військ на полі бою, доставка десанту та вантажів, евакуація поранених. А головне – підготовка молодих кадрів та формування частини.
6-8 років молодь приходить дуже вихована, з високим рівнем інтелекту. Всі практично лейтенанти, які приходять з льотних закладів, володіють англійською мовою, тобто згідно ІКАО, міжнародних правил, їм працювати легше, вони знають всі види польотів, переміщення.
У свій перший день народження армійців вітали представники міської та обласної влади, традиційний концерт та вручення грамот. До слова, бригаду почали формувати в Полтаві у лютому 2014-го. Вона брала участь в антитерористичній операції. На її рахунку кілька сотень вильотів. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.